Допомога завжди буде недостатньою для вирішення проблеми, якщо покладатися тільки на допомогу. Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у нас на календарі двадцять третє вересня, субота. Отже, програма «Головна подія». Подивіться програму, якщо сподобається, поставте вподобайку, прокоментуйте і підпишіться. Головною подією, на мою думку, це безумовно для мене був візит Володимира Зеленського у Сполучені Штати Америки. Так, спочатку це був візит в Нью-Йорк. Він брав участь в засіданні і Ради безпеки ООН, і виступав на Генеральній асамблеї ООН, і на Раді безпеки також виступав. <clears throat> Ну, а потім був візит у Вашингтон, де він був у Конгресі, була зустріч з Джо Байденом. Ну, давайте все по порядку. Ну, на Генеральній асамблеї ООН він вперше виступав як і на Радбезі, так, після широкомасштабного вторгнення особисто, тобто не онлайн, а був присутнім. І я вважаю, що перебування в ООН, так, в Організації Об'єднаних Націй, ну, це було таким все-таки плюсом для України. Бо в своєму виступі на Генасамблеї ООН він чітко визначив Росію як агресора, він пояснив всім, що треба об'єднуватися, не вести якісь там перемовини в кулуарах, нагадав долю Пригожина, який домовлявся ніби з Путіним, чим ця домовленість так, для Пригожина завершилась. Говорив про те, що Росія використовує атомну електростанцію Запорізьку в даному випадку як брудну ядерну бомбу, так шантажує. Він також те, що продовольче питання використовує в цій війні, про геноцид відносно українських дітей, які примусово вивозять із тимчасово окупованої території України. Тобто в цьому випадку виступ з точки зору, ну, об'єднання країн навколо України, так, у протистоянні агресії, ну, на мою думку, був дуже-дуже непоганий. Хоча там, безумовно, не обійшлося про, про певні випади в сторону наших союзників. Ми знаємо ці скандали, який потім виник з Польщею. Ну, сподіваюся, що найближчими днями це питання буде, буде завершено і буде закрито. І непорозуміння, ну, залишиться непорозумінням, хоча, ну, дуже хочеться вірити, що стосунки не сильно, не сильно зіпсуються з Польщею. У виступі в Радбезі, ну, в, на мою думку, пролунала достатньо правильна, але достатньо, ну, утопічна ідея позбавлення вето Росії, щоб Генасамблея знайшла якийсь механізм так позбавляти вето, бо Росії, бо не можна зупинити війну, коли агресор ветує всі ті чи інші рішення, які могли би привести до зупинення війни. Чи збільшення, так, от, постійних членів Ради безпеки ООН. Також, ну, навряд чи це щось, щось змінить в контексті того, якщо буде право вето, так, от, хоча б в одної країни.
Ну, з цього нічого не вийде. Можливо, варто все-таки розглядати, ну, питання стосовно того, якщо країна, яка має право вето, безпосередньо бере участь там в військовій агресії, чи в війні, чи в конфлікті, так, щоб вона не могла використовувати з цього, саме тільки з цього питання своє право вето, і так, так скоріше ми би могли от це питання якось вирішити. Але в будь-якому випадку те, що реформа ООН назріла, це абсолютно для всіх очевидно. Ну і сподіваюся, все-таки ця реформа буде проведена. Я би навіть сказав, така перезагрузка, так, Організації Об'єднаних Націй. Але от у Вашингтоні у нас не такі, на мою думку, були позитивні новини, хоча я не можу назвати це мінусом для України, але це точно не був для нас плюс. Бо у Конгресі не вдалося виступити так, перед Конгресом там, чи разом із Сенатом. Так були зустрічі з лідерами і демократів, і республіканців. Ну, не вдалося, на жаль, Володимиру Зеленському переконати республіканців в Конгресі, в Палаті представників, щоб вони не блокували оці додаткове фінансування, яке запросив Байден, таке екстрене фінансування сорок мільярдів, де двадцять чотири мільярди передбачені, так, для допомоги Україні. Це, і це насправді погано. Ну і на зустрічі з Байденом, хоч і було оголошено і раніше трохи про додаткову нову допомогу, підтримку, так, і грошей на боєприпаси, на озброєння. Ну, питання ракет Атакамс так і не, не прозвучало. Питання мається на увазі в позитивному вирішенні, що США прийняло рішення про надання цих ракет. Дуже хочеться вірити, що все-таки найближчим часом це питання буде вирішене і ми будемо мати ці ракети. Бо для успішного контрнаступу нам треба якнайбільше, про це говорять наші військові і експерти, тих, того виду озброєння, так, який дозволяє бити по логістиці, по базам, по тилам країни-агресора. Хоча, безумовно, треба подякувати американцям, всім іншим країнам, які нам допомагають сьогодні, тим, чим вони допомагають. Але в будь-якому випадку ми розуміємо, що кожен день, який ми зустрічаємо, він наближає нас до перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!